Ми сьогодні з вами розберемо декілька задач з тематики, відповідно, програмування циклів і розв'язку задач на пошук в інтервалі числа певній умові. Трошки я над вами познущався минулого тижня, що дав завдання, яке ми виконуємо з циклами, але без розгалуджень. Сьогодні вже працюємо з розгалудженнями, все добре, все гаразд, вирішуємо задачі. Я вам наведу тут цей файлик, я вам вже скидував, наведу приклади із задач, щоб ми розібрали, подивилися типові задачі, які в нас є на цій темі. І, в принципі, я вам дам ці ж самі задачі, тільки єдине, що трошки зміню, наприклад, діапазон, який ми будемо шукати, або трошки видозміню самі числові варіації. Так, запускаю я в себе idle. Роблю так, щоб нам було зручненько це все діло бачити, і запускаю нам новий файл. І так, працюємо. Отже, в нас є різні приклади, вже трошки ми з вами розібрали. Сьогодні нас цікавить більш детально в це зануритися. Ну, тобто, можна почати з найтакого простішого варіанту, це надрукувати дійсно всі там цілі числа з певного інтервалу в прямому порядку чи, наприклад, в зворотному порядку. Для цих е, типів задач нам не знадобляться ніякі додаткові зміни. Бо, наприклад, скажімо, задача один два, тут же потрібно додатково ще буде зчитувати додаткову зміну. Тут ми просто друкуємо наші числа, які в нас є. Тобто ми одразу, ну, можна прописати, що це в нас буде print, і прописати в кавичках, що це в нас буде за задача. Це, по суті, в нас буде задача один крапка один. З нею працюємо. І тут же в нас іде цикл in range. Ми знаємо його діапазон. Першим елементом ми прописуємо старт нашого діапазону чисел. Останнім елементом ми прописуємо те, що має бути, але збільшуємо його на один. Тобто, якщо нам потрібно числа від ста двадцяти до ста п'ятдесяти, ми прописуємо сто п'ятдесят один. Чому? Тому що в діапазоні від ста двадцяти до ста п'ятдесяти тридцять чисел. Вибачте, навіть не тридцять, тридцять одне число. Різниця між сто двадцять і сто п'ятдесят тридцять, але чисел в цьому діапазоні тридцять один. Тому що сто двадцять – це перше число, сто двадцять один – друге, сто двадцять два – третє і так далі. Тобто в нас діапазон буде складатися з тридцяти одного числа. Тому що ми під час математичного віднімання ми даємо різницю, а це саме кількість елементів. Тобто ми маємо видати тридцять елементів, значить пишемо, для себе можна запам'ятовувати, що ми пишемо на один більше, ніж нам потрібно. І він тоді видасть чітко по нашому значенню. Ми видаємо print і, в принципі, можемо поставити print і, він нам в стовпчик нашу задачу task один один гарненько висвітить. Але, звичайно, що я думаю, ви розумієте, що а якщо в нас буде не тридцять одне число, а якщо буде сто, сто двадцять чисел і так далі. Тому краще дописувати після і, кома end, і прописати, чим буде закінчуватися наша строка. Можна прописати кавички і між ними поставити, наприклад, пробіл. Тоді в нас наші елементи будуть видаватися в строчку. Я думаю, що так набагато буде зручніше.
Можна поставити, в принципі, можемо будь-який розділовий знак поставити, можемо кому, кому поставити пробіл і так далі, що завгодно. Ну, просто пробіл, він більш такий, більш красиво нам відобразить. Якщо ми хочемо for i in range, якщо ми хочемо вивести циклом якісь елементи, але, наприклад, щоб у нас був якийсь крок, ми ставимо кому і вводимо третє значення. Який це має бути крок? Наприклад, можна поставити два. Він нас видасть всі елементи від ста двадцяти до ста п'ятдесяти з кроком два. Тобто сто двадцять два, сто двадцять чотири, сто двадцять шість і так далі. Бачимо. Цей крок нам знадобиться і в тому випадку, якщо нам потрібний зворотній напрямок. Наприклад, завдання два один. У нас тут іде зворотні, зворотні елементи. Ми маємо ви, ви, вивести всі числа з інтервалу від ста десяти до дев'яноста в зворотньому порядку. Тоді ми оцю третю нашу, третє число ставимо в зворотній порядок, мінус один. Тобто ми можемо йти як вгору, так і вниз. І наш діапазон ми прописуємо в зворотньому порядку від ста десяти, ставимо кома, до, зверніть увагу, вісімдесяти дев'яти на один менше. Тобто між різниця між числами сто десять і дев'яносто, різниця двадцять. Але в діапазоні від ста десяти до дев'яноста, в цьому зворотньому порядку, в нас кількість чисел двадцять одне. Тому нам треба прописати, як в випадку, коли в нас іде звичайний цикл, ми прописуємо на один більше, так і в цьому випадку ми прописуємо на один менше, щоб він наш останній елемент не проковтнув, тобто щоб він його надрукував. Тому що ми розуміємо, ну, я, я сподіваюся, що ви розумієте, що математика працює все добре. Просто якщо ми видаємо різницю, то різниця буде одне число, а кількість буде більше, тому що ми рахуємо і першу цифру, першу, перше значення нашого діапазону чисел, і останню. Тому виходить на одну більше, ніж різниця. Рухаємось далі. Знайти всі трьохзначні числа, сума цифр яких дорівнює числу А. Ось тут якраз у нас вводиться додаткова, додатковий елемент. Це наша змінна А, яку ми з вами прописуємо додатково. Ми прописуємо її, що вона буде в нас цілого значення. Зрозуміла річ, якщо в нас іде наш цикл і змінна циклу І в нас дає значення ціле, то і сума відповідних цифр не може бути не цілим числом. Тоді ми прописуємо int input, вводимо наше значення А в діапазонні числа, всі трьохзначні числа. Всі трьохзначні числа починаються зі ста, закінчуються дев'ятсот дев'яносто дев'яти. Але пам'ятайте, що ми пишемо тисячу. Чому? Тому що в діапазоні від ста до дев'ятсот дев'яносто дев'яти в нас дев'ятсот чисел, дев'ятсот значень. Тому пишемо на один більше. І так, ми діапазон з вами прописали. Все добре. Ми вводимо якесь А. А це буде в нас сума цифр, яку ми хочемо перевірити. Але тепер же ж нам потрібно перевірити, перед тим, як перевіряти і порівнювати з цією сумою, потрібно розбити наше число на відповідно цифри і зробити суму і порівнювати її з певним числом. Тобто тут у нас вже додається перше наше розгалудження, перший наш if. Ми прописуємо нашу цифру один. Цифра один в нашому трьохзначному числі це буде і слеш слеш сто, це два. Розбиваємо наше число на цифри. Слеш слеш десять, відсоток десять. І це три буде і відсоток десять. Ми визначили цифри для нашого числа. Тепер ми порівнюємо, якщо знайти всі трьохзначні числа, в яких сума цифр це один плюс це два плюс це три дорівнює нашому числу А, яке ми з вами ввели. Ми ставимо дві крапочки, але тут є особливість. Я принт не прибрав, але я його неправильно відступив. Бо якщо в нас, ем, в нас print – це частина розгалудження, то ми маємо зробити відступи. Бо при, такі, при такому записі він в будь-якому випадку зробить print і. А нам потрібно, щоб він відповідно до умови це робив. Тому я прибираю зайве, роблю, щоб воно було в одну строчку. І тепер, натиснувши пробіл, він правильно робить сноску. В принципі, ви можете ці сноски робити і вручну, це не важко. На кожний такий відступ витрачається чотири пробіли або один табулятор. Одна табуляція або чотири пробіли. Можна і так, і так, але просто, щоб не, не розгубити зайві пробіли і зайві не поставити, і не доставити, краще робити з ентером. Він одразу нам робить зноску таку, як нам знадобиться під час виконання цих задач. І так, ми запускаємо. В таскі один, два у нас нічого не видалося, тому що він вимагає від нас певне число, яке ми маємо ввести. І тут є особливість. Якщо ми введемо число нуль, нічого не відбудеться. І другий випадок, коли ми введемо число, ну, скажімо, ну, хай там буде, наприклад, двадцять вісім, хай буде так. Він теж нам нічого не видасть. Чому так відбувається? Тому що наші трьохзначні числа від ста до дев'ятсот дев'яноста дев'яти в сумі своїх цифр мають обмежений теж діапазон значень. Найменша сума трицифрового числа може бути один. Це число сто. один плюс нуль плюс нуль буде один. Тобто найменша сума із можливих буде один. Найбільша сума – це для числа дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Найбільша сума трицифрового числа може бути двадцять сім. дев'ять плюс дев'ять плюс дев'ять. Тому якщо ми ввели не в цьому діапазоні значення, тобто менше одного або більше двадцяти семи, то відповідно в нас програмка просто не спрацьовує. Але якщо ми вводимо значення, яке в нас є в цьому діапазоні, наприклад, сума цифр нашого числа дорівнює двадцять два. При натисненні Enter нам видається всі числа, від, всі трьохзначні числа, в сумі цифр яких буде двадцять два.
Ну і, в принципі, можемо перевірити на граничних значеннях. Якщо ми з вами введемо одиничку, якщо ми з вами введемо одиничку, він видасть лише одне число сто. І якщо ми з вами введемо, наприклад, двадцять сім, він видасть лише одне число дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тобто програмка працює. Із таких теж цікавих задач. От цікава задача три крапка два теж, наприклад, нам потрібно відшукати всі трьохзначні числа, в яких є цифра сім і які кратні семи. Ми бачимо, що в заданні три крапка два в нас нема додаткових значень, тобто вони в нас будуть одні й ті самі увесь час фіксовані. Трьохзначні числа. Цикл ми прописали, визначили цифри. Але тепер пропишемо саму умову. Тобто в цілому оце наша буде заготовка для більшості задач, які в нас є в збірничку, які нас будуть цікавити для старту в циклах. Прописуємо умову. Ми визначили кожну цифру нашого числа. Тепер умова, в яких є цифра сім і які кратні семи. Краще прописати, оскільки тут буде е, дві умови, одна з яких буде складена. Окремо в дужечках, щоб не розгубити. Оскільки в нас є перша умова, є цифра сім, друга умова, яка має одночасно із першою виконатися, які кратні семи. Краще зробити їх в дужечках, щоб ми красиво подивилися, як прописувати. Перша умова, в яких є цифра сім. Це буде означати, що якщо це один дорівнює семи, або, тобто хоча б одна із цих трьох цифр дорівнює семи, це два дорівнює семи, або це три дорівнює семи. І тут же має виконатися ще друга умова, що наше число і має бути кратне семи. Тобто остача від ділення числа і на сім буде дорівнювати нулю. Якщо ми таке число знайшли, ми його видаємо, ми його публікуємо. При старті теж бачимо, що це буде фіксований набір із значень. Оце всі наші елементи, в яких є хоча б одна сімка. Тобто тут нема чисел, в яких нема сім. Тобто сто відсотків тут є сім. І тут же ці ж числа відповідають умові, що вони діляться на сім без остачі, тобто кратне сім. Тут багато в нас є подібних задач. Є, наприклад, о, дивіться, п'ять два теж цікава задачка. Знайти двозначне число, в якого куб суми його цифр, тобто знову використовуємо цифри. Розуміємо, що як ми можемо модернізувати? Ми приберемо, умова тут буде інша, це в нас вже буде завдання п'ять крапка два, двозначне число, в якого куб суми його цифр дорівнює квадрату самого числа. Розуміємо, що двозначні числа – це стартуємо від десяти, закінчується дев'яносто дев'ять, діапазон десять сто. Цифра один у нас є, ми її залишаємо. Цифру два ми прибираємо, тому що цифра два – це в нас і відсоток десять. І тепер прописуємо лише умову. Тобто в нас, в принципі, можна працювати як шаблоном. Головне нам правильно прописати саму умову розгалудження для нашого, для нашої задачки. Отже, наше двозначне число, ми його розбили на цифри, має бути куб суми його цифр. Тобто ми наші цифри Цифра один, цифра два. Зробили в кубі. Куб у нас робиться зірочка, зірочка три. В принципі, це те ж саме, що ми пропишемо це один плюс це два помножити на це один плюс це два, помножити на це один плюс це два. Але це якщо в нас куб, якщо в нас третя степінь. Якщо буде двадцять п'ята степінь, то це буде трошки незручно. Тому краще використовувати все ж таки зірочка, зірочка і прописуємо степінь. І так, квадрат суми його цифр має дорівнювати квадрату самого числа. Тобто наше число і, яке ми шукаємо в наш цикл, в степені два, в квадраті. І теж таких чисел, якщо не помиляюсь, воно має бути одне. Task п'ять два, чи взагалі не? Ні-ні-ні, тут одне точно має бути. В степені два квадрату самого числа. Ага, я зрозумів. Цифру один трошки невірно зробив. Ми ж не на сто ділимо, це ж у нас двозначне число, на десять. Так, і тут у нас має бути лише одне число, та це число двадцять сім. двадцять сім в два плюс сім – це дев'ять в третій степені. дев'ять на дев'ять – вісімдесят. Ну, тут калькулятор знадобиться, все ж таки я, звичайно, гарно рахую, але краще призвати на допомогу калькулятора. І так, двадцять сім розбили на цифри. два плюс сім – дев'ять. Помножити на дев'ять – це в нас друга степінь. Помножити на дев'ять – це в нас третя степінь, сімсот двадцять дев'ять. І тут же беремо наше число і число двадцять сім в квадраті. двадцять сім помножити на двадцять сім виходить сімсот двадцять дев'ять. Тобто це і є, задовольняє умови лише одне число з даного діапазону, в якому квадрат числа дорівнює кубу суми цифр. Бачите, що є такі цікаві моменти, де ми можемо визначити, подивитися, тобто доволі цікаво виглядають пошук самих таких цікавих чисел, назвемо це так. Так. Закінчується потроєний добуток своїх цифр. Угу. Ну, ось, дивіться, теж непогане число, непогана задачка. Двозначне число шість два. Двозначне число, ранг є, цифри є, прописуємо умову. І так, головне правильно прочитати і зрозуміти саму умову. Двозначні числа, які дорівнюють потроєний добуток своїх цифр. Потроєний добуток своїх цифр. Тобто добуток наших цифр це один помножити на це два, і цей добуток в нас має бути потроєний. Пам'ятаєте, оскільки це множення, ми дужечки можемо додаткові не ставити. Мають дорівнювати самому числу. Тобто має дорівнювати нашому і. Ух ти, який я молодець, я прописав це все у нас українською мовою. Треба переписати, бо я прописав не це один, це два, я прописав ес один, ес два. Зараз перепишемо. це один помножити на це два, помножити на три дорівнює самому нашому числу. Ну, до, до речі, теж цікава задачка. Ну, можна, грубо кажучи, подумати, які ж це можуть бути числа. Ну, тобто, умовно, ну, одинадцять, наприклад.
одинадцять, один помножити на один помножити на три дорівнює одинадцять. Ні, не одинадцять. Ну, давайте все ж таки подивимося. Важкувато все ж таки на шостому уроці вже, мабуть, рахувати, то запустимо, хай за нас порахує ця програма. Так, відшукало. Відшукало нам два числа. п'ятнадцять і двадцять чотири. Давайте проаналізуємо. один помножити на п'ять помножити на три. п'ятнадцять і саме число п'ятнадцять. Ну, правильно, воно видало число. Беремо цифри. Тобто я прописую зараз, виконую оцю умову. Ми прописали у нас число п'ятнадцять, і воно має дорівнювати це один помножити на це два помножити на три. один помножити на п'ять і помножити на три буде п'ятнадцять. І те ж саме двадцять чотири. два помножити на чотири буде вісім, помножити на три – двадцять чотири. Підходить. Тобто програмка працює наша коректно. Ну, бачите, що тут є багато таких цікавих завдань, яких в рядок всі трьохзначні, сума цифр, яких кратна тим. Тобто наше завдання на такого типу задач продивитися і пошукати цікаві такі розв'язки. Тобто вам даються задачі, і нам потрібно, ну, по суті, циклів ми тут використовуємо мінімум. Ми, по суті, цикл у нас або від десяти до ста, або від ста до тисячі. І ми з вами, прописавши сам цикл, сам цикл, ну тут небагато завдань, де потрібно ще, ще додатково прописувати. Ми прописуємо цикл, розбиваємо в залежності від умови на цифри наші числа, і далі вже, відповідно, прописуємо саму умову. Давайте якусь важкеньку зробимо. От, от дуже мені подобається, дивіться, дуже гарна п'ятнадцять крапка один. Задачка дуже красива. п'ятнадцять крапка один. Надрукуйте всі непарні двозначні числа, які починаються з парної чи-, з парної цифри. Є в нас наш цикл, є в нас наші цифри, прописуємо тепер саму нашу умову. І так, якщо всі непарні двозначні числа, непарні двозначні числа. Двозначні в нас є, нам треба просто прописати непарність для нашого числа. Тобто залишок від і поділити на два не дорівнює нулю, число непарне, непарне число. І друга умова, які починаються з парної цифри. Тобто у нас це один має ділитися на два без остачі. Дорівнює нулю. І тут дорівнює, дорівнює. В принципі, тут навіть нам не знадобиться друга циферка. Бачите, як цікаво виглядає. Тобто має починатися, ну це буде двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят, але має бути непарно. Тобто двадцять один, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім, сорок один, сорок три, сорок п'ять, сорок сім і так далі. Тобто, бачите, такі є самі умови. Тобто це, по суті, дорівнює, дорівнює нулю. Якщо і дорівнює, дорівнює, а, не дорівнює, вибачте, тут же ж, коли дорівнює, ми пишемо два дорівнює, коли не дорівнює, ми перше дорівнює замінюємо на знак оклику, не дорівнює. Не дорівнює нулю і дорівнює нулю. Бачите, і в нас наша програмка видає нам всі наші числа з заданого діапазону. Тобто виглядає доволі так симпатично.
Ну і бачимо, що, по суті, у нас вивчення циклів зводиться до того, що нам потрібно правильно прописати наш діапазон, з якого до якого числа ми беремо, і правильно прописати умову. Тобто ми просто, коли ми вивчали з вами умови, ми були обмежені тільки іфами. Ми не могли виконати декілька разів, наприклад, там у нас десять елементів. Тобто ці десять елементів ми могли, ми мали вводити вручну з клавіатури, наприклад. А тут у нас є цикл, де ми можемо брати діапазон наших чисел і з них вже щось виокремлювати, шукати цікаві, цікаві якісь значення, цікаві елементи. Наостанок покажу, чому ми не працюємо з величенькими елементами, чому у нас такі обмеження або двозначні, або трьохзначні числа, причому для трьохзначних чисел у нас є обмеження прям непогані самі умови. Тому що якщо ми візьмемо, ну, наприклад, пропишемо навіть, ну, давайте пропишемо спочатку якусь таку більш-менш людську умову, щоб ми хоча б подивилися, як воно працює, а потім покажу, як програма дуже успішно може зависнути. Якщо ми візьмемо наші дев'ятсот елементів з, від ста до дев'ятисот дев'яноста дев'яти, і, наприклад, я видам, видам лише, скажімо, наші числа, які будуть ділитися на п'ять без остачі. Тобто всі кратні п'яти. При запуску, окей, пішла програмка, і дивіться, за часом вона виконується, ну, секунд, я знаю, секунд п'ять-сім точно виконується. Але тепер представте, якщо цей показник буде меншим, наприклад, на чотири, відповідно, що відбувається? Кратно зростає час виконання нашої програмки. Тому, коли ми будемо виконувати ці задачі, в нас або невеличка буде кількість елементів, або гарно прописана умова. Тому теж, коли будете працювати, не забувайте іноді зберігатися, щоб у вас була резервна копія. Бо якщо я приберу і це значення, і залишу тільки print i, то я думаю, що ви здогадалися, що в мене не видасть до кінця результат, просто моя система підвисне. При запуску, ви бачили, іде в нас виконання, поки не зависає, поки все добре, але в принципі на великих числах, ну, по-перше, час виконання доволі таки об'ємний, ну і по-друге, ну, може зависнути, може не зависнути. Тому з цим дуже обережно. І зверніть увагу, що тут, пам'ятаєте, в нас було в молодшій школі п'ятий-шостий клас, був Scratch. В Scratch є кнопка «Стоп». В Python тут такої фізичної кнопки нема. Тому поки він не видасть всі наші результати, які нам потрібно, він не зупиниться. І зупинити його, ну, просто прийдеться закривати саму програмку. А я ж кажу, що при закриванні вікна виконання може зависнути і сама програмка. Тому з цим потрібно бути дуже і дуже обережним.